Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми з вами оглянемо засіб для зняття фарби та застосуємо його в нашій лабораторії. Пам'ятайте, що випарування від подібних засобів можуть бути токсичними. Тому, якщо ви не маєте професійного обладнання для фільтрації та провітрювання приміщення, то вам необхідно працювати на дворі. Отож, засіб для зняття фарби від торгової марки AUTOTRADE створений на основі органічних та неорганічних розчинників та кислот. Зараз ми з вами будемо його використовувати для зняття фарби після заводської покраски. Але якщо використовувати даний засіб після ремонтної покраски, то ефективність засобу зросте вдвічі. Далі ми наносимо змивку за допомогою пензля на деталь автомобіля, і приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин фарба піднімається, але цей час повністю залежить від температури навколишнього середовища. Тому взимку, коли температура низька, чи просто якщо бажаєте прискорити ефект засобу, то вам потрібно застосувати будівельний фен. А поки ми чекаємо на реакцію, то я вам розповім про заходи безпеки зі змивкою фарби від AUTOTRADE. По-перше, треба подбати про гарне провітрювання приміщення, в якому ви збираєтесь працювати. По-друге, працювати необхідно в захисних рукавичках, щоб запобігти хімічних опіків. Якщо все ж таки змивка потрапила на шкіру, то необхідно змити її великою кількістю проточної води, після чого звернутись до лікаря. Зараз ви вже можете бачити, наскільки ефективно працює змивка фарби від AUTOTRADE, тому ми починаємо знімати фарбу ножем чи шпателем. Після цього деталь готова до шліфування.
Отож, головними перевагами даного засобу є легкість у застосуванні, швидкість та ефективність реакцій і відсутність дефектів, а саме жирних плям на місці зняття фарби. Придбати засіб для зняття фарби від AUTOTRADE ви зможете на сайті за посиланням в описі. Він доступний в об'ємах п'ятсот мілілітрів та літр. Крім цього, підписуйтесь на канал, натискайте на пальці вгору та пишіть коментарі під відео. З вами була компанія IMEX CHIMGROUPP.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.